Законотворці посилили відповідальність за незаконну вирубку дерев, суттєво збільшивши штрафи для чорних лісорубів. А за переміщення через митний кордон України нелегальної лісопродукції можна сісти до в'язниці від трьох до п'яти років. Про це детально у сюжеті Євгенії Павлової.
З першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року вступили в дію нові підвищені тарифи за незаконну рубку і знищення лісових культур. Анатолій Дощин, інженер охорони і захисту лісу Шосткинського лісгоспу, розповів, що відповідні зміни передбачені законом України.
Підвищені штрафи вводяться. Так, наприклад, за незаконну рубку. Раніше було тільки за незаконну рубку, а в цьому році з першого січня вже вводиться і перевезення та зберігання незаконно зрубаних дерев. Значить, штраф підвищився, раніше було вісімдесят п'ять гривень мінімальний, так з першого січня вже двісті п'ятдесят п'ять гривень і до п'ятсот десяти гривень.
На посадових осіб за це ж порушення очікує штраф у розмірі від однієї тисячі двохсот сімдесяти п'яти гривень до двох з половиною тисяч гривень. Ті ж самі дії, вчинені особою, яку протягом року було піддано адміністративному стягненню за одне з перелічених вище порушень, штраф на громадян від п'ятисот десяти гривень до однієї тисячі двадцяти гривень і на посадових осіб від п'яти тисяч ста гривень до десяти тисяч двохсот гривень.
Також вводиться кримінальна відповідальність за переміщення через державний кордон, через митний кордон, де поза митним контролем, значить, вводиться кримінальна відповідальність, яка передбачена, значить, позбавлення волі від трьох до п'яти років. Від трьох до п'яти років. Ну, це більше стосується експортних поставок.
Якщо особа вчинить такі протизаконні дії знову або за попередньою змовою групи осіб, або службовою особою з використанням влади чи службового становища, або у великому розмірі, каратиметься позбавленням волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна. Окрім того, вводиться таке поняття, як кримінальна відповідальність у разі заподіяння істотної шкоди. Вона стартує від тридцяти чотирьох тисяч гривень. Підвищились штрафи і за незаконну порубку або незаконне перевезення, зберігання та збут лісу. За такі незаконні дії штраф становитиме від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень або арешт на строк до шести місяців чи обмеження волі на строк до трьох років або позбавлення волі на той самий строк.
Якщо такі самі незаконні дії будуть вчинені на території природно-заповідного фонду, то штраф від двадцяти п'яти тисяч п'ятсот або Обмеження волі на срок від трьох до п'яти років. Якщо майнова шкода буде становити вісімдесят п'ять тисяч гривень, тяжкі наслідки – це вісімдесят п'ять тисяч гривень і більше, то каратиметься позбавлення волі від срок до п'я-, від п'яти до семи років.
Як розповідає Анатолій Дущин, розмір завданої лісу шкоди розраховується згідно постанови Кабінету міністрів України з врахуванням щорічної індексації цін. Так, аби обрахувати майнову шкоду за одне дерево без різниці якої воно породи, береться до уваги діаметр його стовбура.
Наприклад, дерево на п'ятдесят сантиметрів в діаметрі, це мається на увазі на пні, на вісімнадцятому році становив одинадцять тисяч двісті одну гривну. Це за одно дерево. Якщо в цьому році, е, буде ще включиться індексація, тобто ця, е, сума збитку, е, підніметься десь приблизно ще на п'ятнадцять процентів.
Тобто, якщо незаконно спиляти чотири дерева цього діаметра, це вже буде вважатись істотною шкодою і як наслідок можливе ув'язнення. У свою чергу депутат Шосткинської райради Алла Ковальова, яка неодноразово підіймала проблемну тему масової вирубки лісу на Шосткинщині, вважає, що нові штрафи передусім допоможуть зменшити кількість контрабанди ділового лісу.
Вот эти штрафы, которые введены, я их поддерживаю абсолютно, потому что вот эти вот рассказы некоторых лесничих там и сотрудников агролесов о том, что это удары, что они испереживались о, о состоянии и положении э, людей наших, которые э, топятся печным отоплением на дровах, я считаю их неискренними. Вы поймите, эти штрафы направлены на колоссальное воровство, которое сейчас э, происходит в масштабах всей Украины, деловой древесины. Поэтому я считаю главными ворами э, леса э, промышленного, вот, деловой древесины так называемой, являются те, кто этот лес охраняет и пилит.
Як наголосила народна обраниця, кількість дерев у лісі порахувати досить складно, тому відкриваються величезні можливості для нечесної наживи. Вона зазначила, що наразі чіпується лише той ліс, який заготовлюється Держагролісгоспом.
Все остальные лесгоспы могут ли этот лес не чипирован. И, и я думаю, что в этом большая проблема. Нужно все лесничества любого уровня подчинения поставить в одинаковые условия, чтобы все видели, какой лес чипированный везется, какой не чипированный. И таким образом наладить контроль над вырубкой леса.
Треба зазначити, що законом також встановлюється обмеження внутрішнього споживання вітчизняних лісоматеріалів необроблених у розмірі двадцяти п'яти мільйонів кубічних метрів на рік. Крім того, з цього року уряду доручається розробити комплексну програму відновлення лісового фонду України і визначити першочергові обсяги робіт з відновлення лісів і лісорозведення, охорони лісів від пожеж, захисту від шкідників і хвороб, інших лісогосподарських заходів.